Всім привіт! За час мого перебування тут в Польщі вже четвертий місяць, вересень місяць, 21 чи 22 вересня 23-го року. Я побачив українців з любих областей, з любих регіонів, чи то Черкаська, Чернігівська, Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська, Луцька, Рівенська, коротше, з будь-якої області. І з нашої теж, з Франківської, західних областей. Я одне усвідомив. Не в язику справа, а справа в людях. Тобто є дві категорії людей. Одні є українці, тобто справжні українці, люди, коли у тебе біда, він тобі старається допомогти, вислухати, підтримати, чим може. Чисто по-людськи. А є хохли, які тішаться твоїм горем, твоєю бідою, заздрять тобі, завідують так, знаєте, по-чорному. Заздрять навіть ті, що в Україні полишалися. А, ти виїхав. А, ти чого ти в армію не пішов, чого не служив, не ЗСУ не йшов, а, чого не ти на передовій, що ти виїхав, а ти приїдеш, а більше ти не поїдеш, тебе більше не пустять. Ось яка різниця.